Шановні аграрії, звертаємо вашу ще раз увагу на поле, ділянку вісім гектарів. Дивіться, отак от от. Зараз покажу. Кондитерського соняшника джин. Висів робився двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року, Дніпропетровська область, Синельниківський район. На зараз покажу вам, як він виглядає на Маковій чотирнадцятого серпня. Без жодних мінеральних добрив, дві культивації і добрий путь. Тобто ні ґрунтових гербіцидів не було ніяких. І ще раз кажу, дивіться, оцей от кусок, будемо прикріпляти його до відео. Це то, що ми вам показували. Висів був тридцятого травня. Десь, де, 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 де теж не було ніяких е, ні ґрунтових гербіцидів, ні мінеральних добрив. Е, зараз, на зараз ми зайдемо на поле. Іде обільне цвітіння. На зараз що можна сказати? Е, багато пчоли на полі. Е, забур'яненість на полі, ну, дуже велика. Е, бачимо трохи вовчка на полі. Так. На завядання, як кажуть, або на щось зв'язане з тим, що вовчок прогресує, поки що сказати нічого не можемо. Можемо зробити такий висновок. От вовчок, він ще цвіте. І от корінь, який ми можемо, в принципі, вирвати, якщо буде змога така. І скажу так, дуже вялий корінь у всіх, немає можливості, зразу вам кажу. Ну, вовчок ніяким боком не впливає на формування та цвітіння самого соняшнику. Дуже поле засране бур'яну, але в цілому тут бур'ян який? Тут ідуть колосові, тобто мишій, пирій, трохи амброзійки. Ну, вона не дуже велика. Отак от, от виглядає соняшник. Висівали його три штуки на погонний метр. Дивіться, зараз я вам зараз покажу, щоб було більш-менш видні креативи. І той, що вже трохи відцвів соняшник, він буде десь на отакий от вигляд. Дуже крупний. Тобто, що хотів сказати, от розмір часів, годинника, і тобто, ну, крупне насіння. Попали ми в його цвітіння. По цьому полю є, дивіться, вовчок. От він який, бачите? Строгий, великий.
Бачимо, що вовчок ще трохи прогресує. Бачите, но іде його завідання, тому що так би воно було б тут отака бубина відкрита. А він уже трохи починає відходити. І на ньому отаке от файне вже формування кошику. Є вже, дивіться, телефон допоможе. Совка, тобто гусінь на полі присутня, ну, ну, бажано сказати, що її багато, її ще не багато, але якщо вона вже почала, то вона е, у цьому факторі відложить свою лічинку і буде ще одна фаза її. От вже гусінь вже походила, вже почала їсти. Дивіться за своїми полями, е, понімаю, що двадцять третій рік робота тільки може проводитись агродронами, що не во всіх регіонах взагалі має можливість це все зробити. Тим паче, що це, як на зараз, як кажуть, запретний плод. Но гусінь вже є. От вона. Відложила вже личинку. Так що будемо спостерігати. Дивіться, от вовчок, от корінь, він не зав'ядає лист, він дуже активно розвивається.